Друзі, розпочалася гра. Розпочалася гра. Демнянці і не скажу поки хто, треба буде узнати. Рахунок 2-4, дем'янці програють. Програють. А то із дем'янцями грає команда Великої Каратулі. Ваня Шинкар виставив своїх хлопчиків. І вони ведуть в рахунку 5-4 проти Дем'янець у жовтих формах. У футболках жовтих. Дем'янці вже розігріті. Каратуль ще сируватий, але вже виграють 7-4. 7-4. Рахунок рушив на користь Каратулі, але дем'янці не здаються. Не здаються, друзі. 8-5. Каратуль виграє 8-6, навірно. 8-6. Дем'янці. Дем'янці, поки вони прогріти, должны потягнути цю партію. Але Каратуль не здається. Не здається, друзі. І не здасться. 9-6. Рахунок за Каратулі. Свисточок. І м'яч не дійшов до сітки. Не дійшов, не перелетів. Дем'янці 9-9, друзі. От вам і дем'янці. Легенько і м'якенько впоров. Ух, і впоров. Так і ж не беруться, друзі. Каратуль акуратно надо. Акуратненько. Не засинать. Маленький, легенький, потужний. Беруть і вибирають. І не вибрали. 11-9. Уже дем'янці ведуть, друзі. Уже дем'янці. Що там? Оно-но. Осьо. Оно. А там. О. І. Ось ось. Ні. Удався. Каратуль. 10-11. Подача Каратуль. Ох, і балацюра! Ох! Як блок СП. Потужня і витримав. 11-11.
А там у сітку влізли каратульці. 12-11. За демнянцями. О! По 12. А там беруть. А тут. Опа! Ні, не витягли. 14-12 за демнянцями. Трошки хотять рахунок отсунуть од різниці пропущених і забитих. Демнянці вмотивовані. Ех, красиво. Чудово. Чудово. Турнір чудово. Разом із Переяславською громадою і університетом. І працює спорт у громаді і скрізь. Молодці. Молодці. Беруть і вибирають. Беруть і вибирають, друзі. Рахунок рівненький десь там по 16, мабуть. Треба подивитися на калькулятор. Ух, блок, блок, ух. Демнянці, подача. Ех, за поле. 17-16. Демнянці ведуть. Важка в притірочку партійка. Така, як і в Гайшина. Тянули, тянули і витягнули. Із металом. Із металом. Команда молода, перспективна. І демнянці також чудове. Рахунок. Що там заминочка? 18-17, дем'янці ще виграють. Подача. Оп! Оп! І оп, і ножки, і попадали, і не взяли. Нічого страшного, по 18. А там не проходить таки. Ваня Шинкар. Ні. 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 20-18. Дем'янці виграють перві партії, поки виграють. А там, а тут переход хороший. А удар ліва, ножка права. Удар лівою, а ножка правою. Подняв. Подняв. Ех, хороша. 19-20.
Каратель на одне очко відстає. Тепер на двоє. 21-19. Опа, перескочив на другу сторону, розвернувся і поїхав на свою. І очко віддав. Очко віддав карательцям. Ех! 21, 22, 20, 22-20. Дем'янці ведуть. Плотненько, плотненько, не дать. Не дать розширить діапазон розриву. А можуть дать, а може ні. А може ні. Не хотять. Дем'янці, блок, сила. Сила Каратель. А там хапунці. Ай. Оце вдар. Ух ти! Ух ти! Назріло, 23-20. Подача Дем'янці. О, о, о! Мов би в штандера. Молодці, друзі, молодці. До кінця доігрують. Яка б ситуація не виникла на полі, до кінця старатися. 21-23. Каратель трошки програє. Узяли і витягли. А там треба було натягти. Очко. А! А! Каратель! Каратель, 22-23. Можливість є. Можливість є, друзі. У Карателі отскочить від першої партії. А чи дасть команда Дем'янець це зробити? Будемо дивитися. Їх! Хороший прийом. А там хапунці. І є, є, є. 24-22. Команда Дем'янець виграє. І усадив! Усадив усе на своє місце. Перша партія за дем'янцями, друзі. Каратель не дотягнуло до хорошого результату. Буде друга партія. Дивимося, друзі, другу. Друзі, по технічних причинах од'їжджаємо в будинок культури, де проходить художня самодіяльність і народних колективів, і Гайшинського будинку культури «Калиновий цвіт», і «Дем'янчаночка», і дуже багато колективів. Нам треба спішити і туди. Так що вибачайте, Хотілося б подивитися і інші матчі, зафіксувати. Ну, це буде в подальшому, друзі. Лайкайте, якщо нравиться, подобається, значить, будемо знімати, будемо показувати. Дякую. Слава Україні! Героям слава!